Вітаю всіх на каналі Техніка Поля. Дуже велике побажання підписуватись на наш канал, щоб більше людей про нас дізналося. Обов'язково ставте кожному нашому відео лайк, коментуйте, задавайте питання. І в даному відео буде розіграш. Умови розіграша будуть написані під цим відео. Так що переходьте, дивіться, приймайте участь. А в даний момент роблю вам відеоогляд на лущильник дисковий, модель SPIRE три. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам даного лущильника і подивимося, чим він схожий на інші агрегати, а чим він відрізняється. Цей лущильник, він іде причіпного типу, він застосовується як для кам'янистих, так і для засмічених ділянок полів, де ви будете ним працювати. Ширина обробітку складає три метри, робоча швидкість до вісімнадцяти кілометрів на годину, глибина обробітку від трьох до дванадцяти сантиметрів. Робочий орган встановлений від всім відомої компанії Bellota Super Sharp. Також на кожному диску є клеймо. Також встановлена ось такого типу стійка, також від компанії Bellota. Діаметр диску складає п'ятсот десять міліметрів, кількість в ряду дванадцять, загальна двадцять чотири штуки робочих органів, які класно подрібнюють, перебивають пожнивні рештки на вашому полі. Також відстань між дисками складає двісті п'ятдесят міліметрів. Також використовується ступиця закритого типу від компанії еф ка ель, також є клеймо. І ступиця знаходиться за диском. Ось так. Пожнивні рештки, рештки не будуть попадати на ступицю, довше буде працювати. Також потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил. Транспортна довжина даного агрегату чотири і вісім метра, вага дві тисячі двісті кілограм.
Також звертайте увагу, що є ось такого плану причіпне кільце просте, гідравліка, винт регулювання по дишлу, також е- гідроциліндр, який стоїть час в транспортному положенні. Використовуються ось такі колеса. Тут у нас розмір сім і п'ять ер шістнадцять, дуже висока резина, як бачите. Каточки використовуються трубчасті, труба товстостінна. Ступиця використовується як встановлена на паладі бороні від червоної зірки або ельворті. Також є тавотниці, можна їх змащувати. Також вони регулюються, ось така шкала по відношенню до землі пальцем. Ну, а також є свій винт регулювання ще до, додатковий з пружиною. Також він тут є регулювання. На брусі, який транспортного положення, є тавотниці з однієї сторони, так і з іншої. Ось так апарат знаходиться в вигляд ззаду, позаду. Він є по наявності. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, приймайте участь у розіграші, задавайте питання і стаємо до праці.